Вітаю всіх! Хочу поділитися способом обробки внутрішнього зрізу підборту на тонких прозорих тканинах. Я шию блузку з тонкого шовку, всі шви опрацьовую закритими способами без оверлоку. І стало питання, як опрацювати внутрішній зріз підборту для того, щоб було тонко, красиво і акуратно. Спочатку я викроїла деталі підбортів з дублерину, викроїла по викрійці, яка в мене була підготовлена. Дублерин у мене в шов не входить, і також підготувала для цих деталей ділянки з основної тканини. Ось вони у мене, підбирала тут тигриків, щоб вони гарно розташовувались на деталях підбортів. Хочу звернути увагу, що зовнішній край підборту з основної тканини я викроїла точно по деталі дублерину, а от внутрішній залишила більшим, ось таким грубим кроєм, неточним, для того, щоб потім можна було підкоригувати припуск для пришивання до основної деталі. Наступним кроком я буду складати деталь з дублерину з деталлю з основної тканини лицем до лиця і з'єднувати по внутрішньому краю. Тобто зараз у мене лицьова сторона основної тканини і дублерин без клею складені одна до одної, а ось тут клей. Тепер буду робити строчку на машинці на відстані 0,5 см від краю. Ось в цьому місці деталі мають дуже косе направлення, тому щоб нічого не розтягнути, не перекосити під час строчки, звісно, краще зметати, скріпити шпильками, щоб нічого не зрушити під час строчки. Я зробила строчку і вже видалила наметку. Якщо у вас є на машинці регулятор тиску лапки, то краще його використовувати для того, щоб ось тут нічого не розтягнути. Тепер прибираю шпильки. Далі відвертаю дублерин, ось так. Дублерин у мене зараз знаходиться поверх припусків, припуски під дублерином. І буду робити строчку по дублерину близько до краю, по всій довжині деталі, фіксуючи ось ці припуски. І ось я вже зробила строчку. Ось так виглядає зараз моя деталь. Строчка по дублерину провалилася всередину дублерина і її майже не видно. Але припуски зафіксовані.
Що тепер? Тепер я йду до праски, буду ось так відвертати на виворотню сторону основної тканини дублерин. Ось тут треба сформувати красивий рівний край і потім зафіксувати це праскою. Одночасно у мене буде дублерин приклеюватися до основної тканини. Ось так відвертаю. На прямих ділянках фіксую шпильками, для того, щоб легше було сформувати рівний край. Накриваю пропрасувальником і праску спочатку ставлю на край, щоб зафіксувати згин. Ось тут дублерин у мене вже прихопився, зафіксувався трошки. Тепер накриваю більше і буду припрасовувати по всій ширині цієї ділянки. Ось дивіться, дублерин вже тут приклеєний і край виглядає красиво, чисто і акуратно. Тепер беру наступну ділянку і так само спочатку фіксую, вирівнюю, формую красивий згин і приклеюю дублерин. Тепер верхня ділянка, яка по косій, і тут треба дуже акуратно, тут я вже не можу зафіксувати, натягнути за допомогою шпильок, щоб не деформувати цей згин. Тут треба акуратніше працювати маленькими діляночками. Спочатку фіксую край, ось так, акуратно, а потім вже рухаюсь по ширині деталі. Так, все приклеїлось. Ось так у мене вийшов опрацьований край підборта. Дублерин приклеївся. Тепер я додам припуски і виріжу вже акуратний підборт, який буду пришивати до моєї блузки. Завжди залишаю тут припуск більше, щоб потім красиво його підрізати і було достатньо місця для того, щоб вирізати потрібні припуски. Ну, отже, і готова моя деталь підборту, якою можна опрацьовувати застібку блузки. З цього краю вже все чисто, красиво, виглядає дуже класно, мені дуже подобається. Якщо і вам подобається, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео.